Усім привіт! Сьогодні хочу показати, що можна надрукувати на саморобному три де принтері за двадцять чотири години з саморобного пластику. Перша модель, яку надрукував, ось таке яйце з серіалу «Гра престолів». Виглядає досить непогано, але могло бути і краще. Чому краще? Тому що, як бачите, маємо ось такі лінії. Ці лінії виникають в декількох випадках. Перше, через нерівномірно профарбований пластик. Друге, буває так, що колір, яким ви фарбуєте сам філамент, чомусь не проходить разом з ним через сопло, накопичується всередині і дає напіввигорівший результат, а потім в якийсь момент знову починає проходити. І третє, також інколи колір просто починає вигорати. Всередині знаходиться дракон, його друкував окремо від яйця, щоб була можливість зробити його іншим кольором. Також і на ньому присутні лінії, але якщо не зважати на колір і те, що пластик саморобний, а лише оцінювати саму модель та як друкує принтер, бачимо, що продрукувалося все досить гарно, видно всі деталі, модель дракона мені подобається, але до яйця є питання. Є в мене така невдала спроба, і якщо мені довелося б робити таке яйце, Робив би його стінки рівномірними, тому що знизу все добре, стінка широка, але зверху затонка, як бачите, може зламатись. Незважаючи на це, все одно можу рекомендувати цю модель до друку. Друкував все на швидкості тридцять міліметрів за секунду, температура сопла двісті п'ятдесят п'ять градусів, стола п'ятдесят градусів, низ яйця друкувався шість з половиною годин, верх друкувався три з половиною години, а сам дракон дві з половиною години. Наступна модель — це восьминіг. Цікава моделька. Друкував її з тими ж параметрами, що і попередню. Продрукувалось все гарно, при відділенні від столу нічого не зламалось, модель продумана, щупальці міцні, не відриваються, рухаються вільно в усіх напрямках. Вирішив використовувати три кольори. Перший чорний, цей колір був не для краси, а для того, щоб було видно, як лягає перший шар. Тому що рожевий, як в даному випадку, його не було б видно на столі і важко зрозуміти, як йде друк і чи всі частини прилипли до столу. Якщо будете друкувати, наприклад, для своєї дитини, то знизу в тілі та голові є отвір, в який можна вставити палицю або ручку та використовувати, якщо буде зручно при письмі. Моделька цікава, теж рекомендую надрукувати. Далі надрукував ось таке земноводне створіння. Ім'я йому аксолотль. Моделька виглядає дуже-дуже круто. На сьогоднішній день ця модель надрукована з пластику зі звичайної пляшки, як я вважаю, сама вдала модель по якості друку. Для мене якість заключається в тому, щоб позбавитись повітря в стінках моделі, як, наприклад, тут, та досягти рівномірного заповнення та кольору. Модель вся повністю рухлива, лапи теж рухаються. Синій колір отримав шляхом фарбування філаменту звичайним маркером, а зелений колір — це просто була зелена пляшка. Хоча модель дуже красива, рекомендувати надрукувати її я б не став, тому що, на мій погляд, вона має суттєвий недолік – це з'єднання її частин. Наприклад, зверху з'єднання цільне, а знизу циліндр ледь з'єднаний з основною частиною, буквально одним шаром, що робить це місце слабкою ланкою. З цієї ж причини мій аксолотль ледь не через три хвилини втратив обидві передні лапи. І тому в негайному порядку, щоб не передруковувати модель, довелось надати П М Д полігелем. Загальним виглядом моделі я задоволений, але не її будовою.
Друкувалась модель з тими ж параметрами приблизно чотири з половиною години. Друкувати чи ні, вирішуйте самі. І остання модель — це ловець снів. Побачив, сподобалось, вирішив надрукувати трьома кольорами та показати, який вигляд буде мати. Друкувалась ця модель дві з половиною години при тих же параметрах друку. Хочу нагадати, якщо друкувати якусь модель з пластику з магазину, то це займе набагато менше часу, ніж у мене. Тому що пластик з пляшки плавиться повільніше, ніж звичайний, і відповідно швидкість друку падає в рази. Також нагадаю, якщо відео подобається, інформативне, ставте лайки, підписуйтесь на канал, задавайте питання в коментарях, це мотивує робити більше відео та викладати на канал. Зустрінемось!